Друзі, всім привіт! Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії. І в нас для вас дуже класна квартирка біля моря. Третя лінія біля моря. Моречко дуже близько. Ми знаходимося зараз в суперовій Гандії. Подивіться, яке сонечко класне. І в нас для вас квартира вартістю 150 тисяч євро за 97 квадратів. Дуже велика, класна, світленька квартира біля моря. І давайте подивимось, що знаходиться в цій квартирі. Ми знаходимося зараз на такому балкончику, дуже великому. Така в нас тут терасочка дуже класна, дуже зручна, красива, все гарно. Нові вікна, до речі, тут хочу зазначити. І заходимо всередину. Тут нас зустрічає вітальня. Ось такий тут ремонтик. Подивіться, все красиво, все гарненько зроблено, нічого не потрібно. Це квартира просто заїхати з тапочками і віддихати, відпочивати на морі. Подивіться, кондиціонер, все красиво. Все гарно. Тут три спальні, один санвузол і один окремий туалет. Отож, повертаємо направо і рухаємося далі. Ми заходимо в першу спальню. Подивіться, яка вона. Гарненька, класна, велика, зручна спальня з гарненьким ремонтом. Все чудово. Ось тут монтовані шафи, будь ласка, можете поскладати свої речі. Все суперово, віконечко. Вигляд на сусідній будиночок. Все гарненько. Рухаємося далі. Тут з цієї спальні одразу ми зустрічаємо перший санвузол. Ось такий у нас повноцінний санвузол. Теж все плиточка, все красиво, все гарненько. І поруч туалет. Ось так зручненько, за один біля одного. Просто суперово. Одразу друга спальня. Ми зустрічаємо біля санвузла і туалету. Все зручненько, все гарненько. Тут в цій спальні віконечка в патіо, як ви бачите. Теж є вбудована шафа, що ви можете залишити свої речі. Досить таки цікаво. Потім ми з вітальні переходимо далі. Переходимо в кухоньку. Ось така от гарненька, зручна, світла, класна кухня, квартира сама дуже світла, все дуже класно. Тут у нас такий невеличкий господарчий блок, де ми можемо поскладати всі там свої необхідні речі. Все суперово. Рухаємося далі. Далі в нас тут зустрічає ще одна спальня. Ось така акуратненька, гарненька спальня з шафами вмісткими. Все дуже круто. Віконечко в нас ось на нашу терасу і на сусідній будиночок. І тут в нас вхідна зона. Отож, бо, друзі, якщо вам подобається ця квартира, третя лінія до моря, просто шикарна, з шикарною великою терасою, на ній взагалі можна загорати, все круто. Звертайтесь, і ми вас обов'язково поможемо.
Друзі, ми піднімаємось зовсім трошечки з нашої квартири. І подивіться, тут величезна тераса. Просто супер великий плюс цього будинку, подивіться, наскільки воно величезне. Я собі ходжу тут довкола. Оце вона така громадна. Тут можна, не знаю, все, що хочеш. Можна просто цілою сім'єю стати, позагоряти. Просто, розумієте, в Іспанії 300 сонячних днів. Тобто ви можете, по-перше, постійно загоряти, а по-друге, подивіться, який там вид. Вид на море просто шикарно. Друзі, при виходу з будинку ми маємо паркінг. Ось такий. Тобто все тут зручненько, все тут зрозуміло. І все тут красиво.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me war tonight.